Оперативники кримінальної поліції Головного управління Нацполіції в Закарпатській області провели спецоперацію із затримання зловмисника, який є одним із організаторів шахрайської схеми, за якою аферисти виманили у матері загиблого військовослужбовця 7,5 мільйонів гривень. Грошові кошти, якими заволоділи зловмисники, жінка отримала як виплату від держави у зв'язку зі смертю сина, який захищав нашу державу від російського агресора. Після того, як потерпіла отримала грошову допомогу, їй почали телефонувати невідомі. Вони переконували, що не варто тримати гроші у банках України, оскільки найближчим часом вони можуть збанкрутувати. Аферисти рекомендували жінці покласти гроші на рахунок у фінансову установу за кордоном і пропонували їй свою допомогу у цьому. Жінка погодилася на таку пропозицію та поклала 5 мільйонів гривень на криптогаманець, створений зловмисниками. В подальшому кількома переказами потерпіла перевела шахраям ще 2,5 мільйони гривень.
Коли почали розбиратися, на самом деле почали звонки поступив через 3 дня після того, як я ото, після того, як я отримала кошти. І коли я отримала кошти, мені зазвонив один номер, жіночка, і вона каже: "Ви подавали заявку на сайт". Я кажу: "Я ніяку заявку не подавала. Я тільки дивилася". Кажу, ну ніяку заявку не подавала. А вона каже: "Ну ви хотіли б заробляти так гроші?" Я кажу: "Ні". Ну що там, вона почала мене уговарювати. І я сразу відбилася від неї. Я перестала з нею спілкуватися. Потім почав буквально через 5 хвилин десь передзвонив другий <clears throat> хлопець. Він мені почав казати, що у нас в Україні будуть закриватися банки. І Ощад, і Приват, і ви тоді кошти свої не получите. Ну, вони пропадуть. От. Ну, коротше, він мене уговорив. Сняли, перевели кошти в телефонному режимі. Но кошти переводили не так, як ну, спочатку через реквізити, потім на якісь картки на номер, то есть теж в телефонному режимі, а потім через обмінник.
Ошукана жінка звернулася по допомогу до місцевої поліції. Закарпатські поліцейські розпочали розслідування. Масштабні оперативні заходи тривали майже 6 місяців, оскільки шахраї виводили грошові кошти через численних підставних осіб та десятки спеціально створених рахунків, в тому числі в криптобанкінгу. Правоохоронці детально відстежили маршрут руху коштів та в результаті вийшли на основних фігурантів цієї схеми. Станом на сьогодні у справі проведено майже 50 обшуків у різних регіонах України. Вилучено ряд важливих доказів, зокрема велику кількість готівки в іноземній та національній валюті, а також дороговартісні автівки фігурантів. Одного з організаторів шахрайського кол-центру вже доставлено до Закарпаття та поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Він дає свідчення поліції щодо своїх спільників та співпрацює зі слідством. За процесуального керівництва окружної прокуратури слідчі Ужгородського районного управління поліції повідомили затриманому про підозру за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Наразі оперативники встановлюють місце знаходження інших осіб, причетних до цього злочину, а також коло постраждалих від цих аферистів осіб. Слідство у справі триває.